Серце України знаходиться в Черкаській області. Вирушаючи в ці краї, ви зможете побачити колишню столицю козацької держави і резиденцію гетьмана Богдана Хмельницького. З часів трипільської культури українці шанують Холодний Яр, це їхнє місце сили. Тепер тут найбільша кількість унікальних археологічних, історичних та наукових об'єктів країни. Тисячолітній дуб Максима Залізняка, побратим знаменитого дуба Робіна Гуда із Шервудського лісу, також знаходиться в Холодному Яру. Цілюще джерело Живун, вода якого вже багато століть зцілює людей. Все це незвідана Україна. Чигиринщина. Кожен українець мріє хоча б раз за своє життя побувати в Холодному Яру. Насправді це масив реліктового лісу, порізаний численними ярами. За однією з легенд, це кратер астероїда, який впав тут 230 мільйонів років тому. Інша легенда розповідає про те, що в глибоких балках в будь-яку погоду збирається холодний туман. Тому з давніх часів ці місця названі Холодноярськими. Але як для прадавніх скіфів, які проживали тут, так і для гайдамаків, українських робінгудів, ці ліси були популярними, тому що саме тут можна було безслідно зникнути в будь-який момент. Може, саме тому в радянський період історії України Холодноярська республіка під керівництвом місцевих отаманів змогла протриматись незалежною аж до 1922 року.
От і символ Холодного Яру, він пройшов крізь віки. Мрія про українську державність, вона синонімічна із словом «Холодний Яр». І мрія ся знову воскресала із попелу.
Починати подорож в холодноярські лабіринти варто із Чигирина Черкаської області. Це містечко знаходиться на високому березі річки Тясмин, неподалік від Кременчуцького водосховища. Із Києва дістатись до цих місць можна за 3,5 години. Насправді Чигирин всередині 17 століття був столицею козацької держави за часів правління Богдана Хмельницького. Але зовсім нещодавно з'ясувалось, що саме тут знаходиться географічний центр України. А деякі сторінки історії Чигирина місцевим вченим доводиться дізнаватися з зарубіжних архівів.
Резиденція Богдана Хмельницького була в районі десь цієї забудови під горою, яка тепер називається Богдановою. Нам говорить карта, яку знайшли в архіві Міністерства закордонних справ Франції. Тому, коли ми задалися темою відтворення резиденції і провели Серйозні археологічні дослідження, ми, на жаль, не виявили практично жодних залишків забудови, яка б давала можливість для її наукового відтворення. Тому пішли іншим шляхом. Науковці київські в архівах велику роботу провели, підняли масу матеріалів і віднайшли креслення, малюнки, детальні описи міської забудови середньовічного українського міста. І історико-архітектурний комплекс резиденція Богдана Хмельницького є спробою відтворення міської забудови з орієнтиром на державні функції.
Поблизу гетьманської резиденції височіє Замкова гора. Біля її підніжжя збереглися руїни православного храму Петра і Павла 17 століття. На вершині неприступна фортеця, закладена ще в 16 столітті. І навіть 120-тисячна турецька армія не змогла здолати цих мурів. Коли ж до турків підійшло підкріплення, захисники фортеці підірвали її разом із собою, так і не здавшись ворогові. Ті героїчні часи давно минули, тепер тут розбитий парк. А на вершині гори встановлено величний пам'ятник Богдану Хмельницькому висотою понад 18 метрів. Замкова гора – прекрасний оглядовий майданчик. Весь Чигирин видно з висоти пташиного польоту. Але знайомство з ним – це тільки початок туристичного шляху славними козацькими місцями. Далі на нас чекає не менш цікавий Суботів.
Хочу сказати про саму назву Суботів, бо існує декілька переказів і легенд про походження цього села. Ми стоїмо поряд з вами, поряд з річкою Суба. І за одним з переказів Суботів має назву саме від того, що тут протікає річка Суба. Ну, зараз вона дуже маленька річечка, але за часів Богдана Хмельницького по цій річці навіть ходили лодки.
Сама назва річки, ймовірно, походить від слова «суба». Це жертовний вогонь перед ідолом язичницького бога Перуна. Швидше за все, в цих місцях селилися давнослов'янські племена, і десь поруч було їхнє святилище. Пізніше Суботів став заміською неофіційною резиденцією Богдана Хмельницького. В Чигирині він бував у службових справах, збирав ради, приймав послів, проводив військові огляди, а тут він відпочивав, займаючись сімейними справами. Гетьман побудував собі резиденцію у вигляді кріпосного укріплення, тому Іллінська церква, збудована в 1652 році, має ознаки оборонної споруди. А ще в ній знаходиться родовий склеп Хмельницьких, де і був похований сам Богдан. 1664 року гробницю розграбували поляки за наказом свого воєначальника. Де перепоховані останки решток великого гетьмана, досі залишається таємницею. Богдан Хмельницький та Іллінська церква зображені на українській купюрі номіналом у 5 гривень. Так що приїжджайте і порівняйте зображення з оригіналом. А ще на околицях Суботова є прекрасне місце, де з-під землі б'ють три джерела.
Зараз ми з вами знаходимося біля трьох джерел. Ці джерела у нас давно існують. Люди приходили, набирали тут водичку і говорили весь час, що це цілюща водичка. Ці джерела віра, надія, любов. І побудована тут купальня, яка носить назву Купальня Святої Софії. І якщо спробувати цю водичку, то ви дійсно відчуєте, що вона не просто смачна. І ми віримо, що вона дійсно цілюща.
У цих краях дуже багато цілющих джерел. Більшість знаходиться в Холодному Яру. Вода в них чиста і просто крижана. Багато з них родонові. Найвідоміше і популярне джерело з дивною назвою Живун знаходиться в Отаманському парку поблизу села Головківка. Це заповідне урочище з цілою системою ставків. Вода з живуна ніколи не замерзає і містить, як стверджують вчені, понад 30 корисних елементів. Козаки і гайдамаки там заліковували свої бойові рани. Вода з цілющого джерела довго зберігається. Чигиринщина не тільки чудова на вигляд, але й неповторна на смак. Страви української кухні місцеві господині готують так, як 300 років тому. Гречаники або гречані вареники завзятий турист зможе скуштувати тільки в цих краях. Основний інгредієнт страви – гречана крупа, найулюбленіша крупа українців. Тісто для гречаників готують з відвареної гречаної каші, пшеничного борошна, ряжанки чи кислого молока.
У сільський творог домішуємо трошечки-трошки солі, маленьку щіпку і цукру. Цукру покладіть собі за смаком. Якщо ви любите солодкий цукор, насичено солодкий, кладіть більше. Якщо помірно солодкий, 2 ложечки досить буде. Хочу сказати, що вони набагато більші, ніж звичайні. Десь вдвічі більші. Тепер готові вироби. Ми не зволікаємо, зразу же кладемо їх на плиту. На плиті у нас гаряча кастрюля парує з окропом, на марлечку, щоб потім було краще їх займати. Кладемо наші вироби. І пам'ятаємо, що вони киплять, трошки довше варять. Так, наші гречаники вже готові. Дивіться, які вони глиняний посуд або на противень. Поливаємо вершковим маслом розтопленим і ставимо у піч запікатися. З холодною, тільки з льоху. Красота! Запрошуємо вас всіх на гречаники і на домашню ряжанку. Смачного!
Нарешті добираємось до містичного Холодного Яру. Ще одна легенда розповідає, що за часів монголо-татарської навали тут в лісових хащах ховалася місцева жителька Меланка з дітьми на прізвище Холодна. Згодом до неї приєднались інші втікачі і виникло поселення із назвою Холодне. З тих пір і ліси навколо нього назвали Холодноярськими.
Власне, оцей Холодноярський масив, він цікавий ще з часів античності, тому що завдяки тому, що була водна артерія, тут був дуже важливий торговий шлях із варягів у греки. От всі оці мандрівники, котрі везли свій крам на північ чи з півночі на південь, вони потребували зупинки, захисту, і вони потребували таких захищених місць. От, тому тут поселення існували ще з часів, ну, не знаю, після відходу льодовика. От, в цих місцях. Вони дуже зручні, дуже затишні. І тут кожен бугор, кожне підвищення, воно має якусь свою історію. Коли проведеш там шурфування, то там поселення або давньоруське, або сарматське, або скіфське, або черняхівське, дуже багато поселень. Тому тут це територія, де постійно, постійно, постійно жили наші предки. От, і з точки зору історії вона дуже багата.
Туристи, що йдуть у похід в одне із найзагадковіших місць України, Холодний Яр, відчувають себе справжніми шукачами пригод. Із вуст в уста переказують історії, що в цих місцях годинники виходять з ладу, мобільні телефони відключаються, а мандрівники не можуть знайти правильної дороги. Ці розповіді ще більше надають Холодному Яру слави магічного місця.
Для українця Холодний Яр – це святе місце, тому що тут почалася Коліївщина, тут у Іківцях народився Максим Залізняк, який очолив волею долі Коліївщину. Символ Холодного Яру, він пройшов крізь віки. Мрія про українську державність, вона синонімічна із словом «Холодний Яр». І мрія ця знову воскресала із попелу у добу громадянської війни.
У всі часи Холодний Яр служив притулком для місцевих жителів під час нападу ворогів. Тепер же одна з визначних пам'яток цих місць – Мотронинський монастир. Він знаходиться у лісовому урочищі на місці скіфського Мотронинського городища. Навесні 1768 року від стін Мотронинського монастиря почалося гайдамацьке повстання, яке переросло в національно-визвольний рух проти польської шляхти під назвою Коліївщина. Керували повстанням Максим Залізняк та Іван Гонта. З тих пір вони українські національні герої. Великий дзвін Мотронинського монастиря десятки років закликав гайдамаків на боротьбу з гнобителями, а його настоятелі освячували зброю повстанців. Незважаючи на поразки, гайдамаки повставали знову і знову. Вони вважали, що померти за віру і свободу – свята справа. Через століття саме на території Мотронинського монастиря в 1918 році був штаб Холодноярської республіки. До її складу входило 25 навколишніх сіл, і вона мала армію близько 15 тисяч чоловік.
До 1922 року в Холодному Яру повстанські загони вели боротьбу як проти білогвардійців, так і проти більшовиків. 3 роки проіснувала невизнана держава, яку згодом знищили більшовики. Радянська влада не пробачила монахам Мотронинського монастиря підтримку повстанців. Він був відібраний у церкви і зруйнований. Тільки в 91-му році його почали відновлювати. Як будете в тих краях, обов'язково прогуляйтесь біля монастирського ставка, де, за переказами, гайдамаки святили свою зброю перед бойовими походами. У 1968 році на дні ставка було знайдено чимало ножів, трубок, кресал та багато інших особистих речей українських повстанців. Знахідки тепер зберігаються в Чигиринському краєзнавчому музеї. Ще одним знаменитим символом Холодного Яру називають тисячолітній дуб Максима Залізняка, який можна побачити на хуторі зі східною назвою Буда. Його розміри вражають: крона заввишки з 10-поверховий будинок, стовбур ледь зможуть обхопити семеро людей. На думку англійських і німецьких дослідників, дубу Максима Залізняка насправді не 1000, а 1800-1900 років. Для порівняння, дубу Робіна Гуда в Англії майже вдвічі менше. У декількох кілометрах від знаменитого дуба є невелике село Івківці. Серед прекрасних сільських пейзажів, немов могутній страж, на варті стоїть столітній вітряк. Продовжуючи подорож, можна зайти у незвичну музей-ферму, де зберігається стародавнє сільське начиння, з допомогою якого збирали зерно, обробляли і пекли хліб. Далі на шляху Семипудова гора. Там, за переказами, нібито був перепохований Богдан Хмельницький. Місцеві жителі до цих пір вірять, що десь в цих місцях заховані скарби русичів, турок чи Богдана Хмельницького. Нібито скарби гетьмана були поховані разом із ним. Можливо, ви подумаєте, що надто вже багато легенд для одного місця, але погодьтесь, місцевість тут не проста, а містична.
Для того, щоб зрозуміти, що являє собою Україна як факт, треба побачити і відчути через підошви, з чого вона починалася. Україна як держава.
Україна прекрасна і незвідана. Її кожен може відкрити для себе і для світу.